홀린 듯 천천히 가라앉아 나나나 몸부림쳐봐도 사방이 바닥나나 모든 순간들이 영원히 돼 yeah. Feeling me now, feeling me now, do you hear me, yeah.
Привіт, мене звати Діана. Я тренер і хореограф студії Dance Life, а також студентка Тернопільського технічного університету імені Івана Пулюя. Любов до танців виникла з дитинства. Я завжди себе пробувала в різних стилях, починаючи з бальних танців, народних. Пізніше це переросло вже в дорослому віці у любов до кей-поп напрямку. Мій танцювальний шлях розпочався завдяки моїм дідусям, тому що один з них музикант, другий танцюрист, і вони мене надихали цікавитись цим напрямком. Пізніше, вже в трішки старшому віці, я вирішила спробувати сама вчити танці через соцмережі, інтернет. Один з моїх перших виступів був в напрямку бальних танців, коли я виступала на змаганнях ще в дитинстві, пам'ятаю, і вже в дорослому віці це почалося з першою командою моєї кей-поп на кей-поп вечірці. Кей-поп напрямок – це взагалі дуже цікава така сфера, тому що зараз вона дуже-дуже набирає популярності у світі. Кей-поп – це в першу чергу про музику. Це стиль музиці, який пішов з Південної Кореї та набрав популярність у всьому світі. Чому він набрав популярність? Тому що ця музика максимально різноманітна. Тобто кожен може знайти собі будь-який стиль музики, будь-що, що йому подобається, що він хоче почути. Крім цього, це також танці. Кей-поп-артисти поєднують різні стилі танців у своїх хореографіях, тобто це може також підійти будь-якій людині, яка, в принципі, цікавиться кей-попом, цікавиться танцями. Це дуже-дуже цікавий розвиток, і це можливість спробувати себе у всіх напрямках одночасно під музику, яка надихає. Також одна з складових кей-попу – це кавер денс. Що таке кавер денс? Це коли фани, надихаючись артистами, хочуть повторити оригінальний танець, оригінальну постановку, кліп, також аутфіти в цьому танці. І вони знімають повноцінний, можна сказати, танцювальний кліп, який пізніше заливають у інтернет та збирають таким чином перегляди серед своїх однодумців.
난 자신 있어 모든 show what I have 날 알수록 놀라워. 멈출 생각 따윈 없거든. Hey, I'm untouchable. 막아서지 못해 시작됐어. 지금 flow대로 Just going on and on.
Каверденс – це дуже масштабна течія, тому що дуже-дуже зараз багато людей, які, в принципі, слухають кей-поп, намагаються все одно себе, скажімо так, проявити в каверденсі. І це дуже класна штука, тому що таким чином можна знайти дуже багато друзів. Моя команда також, ми постійно їздимо виступати у різні міста, ми знайомимося з іншими командами, ми ділимося досвідом, ділимося своїм контентом. І це дуже зближає людей, тобто ми знаходимо собі друзів через одну єдину річ, яка називається кей-поп або каверденс. Тому таким чином я вирішила, що я дуже хочу також розвиватися в цьому не лише як просто фан, який також, ну, хоче танцювати, а знайшла себе як тренером студії, де я змогла розвинути цей напрямок для своїх учнів і також дати їм можливість розвиватися в каверденсі, так, або загалом просто танцювати під свою улюблену музику. І таким чином, ну, це мене дуже сильно надихає. Мене надихає реакція моїх учнів, мене надихає те, що їм подобається зі мною працювати, мене надихає те, що я працюю під свою улюблену музику, те, що я танцюю, і те, що це набирає обертів і, знову ж таки, постійно на слуху. Взагалі, насправді, в Тернополі, мені здається, це трішки така затягнулася з цим популяризація, тому що в більших містах, відповідно, ну, типу, це почалось масштабніше, більше людей, які почали цікавитись, почали збиратися. В Тернополі це набирало так дуже-дуже по чуть-чуть, збиралися маленькі компанії, які дуже-дуже малими такими кроками йшли до того, щоб розвинути це зараз таке, як воно є тут. І все одно в порівнянні там тим самим Києвом, так, у нас не так багато кей-поп-вечірок, у нас не так багато команд, не так багато людей, які хочуть це танцювати, але попри це все одно є ком'юніті, яке тримається, одне одного підтримує і розвивається, і кайфує від цього. Улюблена хореографія. Дуже складно обрати улюблену хореографію через те, що ну, кей-поп – це дуже-дуже масштабна штука, дуже багато різних хореографій. І я можу з кожної групи вивести якусь улюблену хореографію, яка має різний стиль поєднання, тобто чи хіп-хоп, чи вакінг, і дуже-дуже великий такий спектр, дуже складно обрати саме одну якусь єдину, яка би сказала, що лежить мені до душі, того що їх, ну, дуже багато. Особливо, напевно, що сталося з BTS Black Swan, це остання хореографія, яку ми залили з моєю командою на YouTube канал, тому що вона для нас всіх така дуже була чуттєва. Ми її, скажімо так, прям ми дуже про неї мріяли, дуже довго не могли на неї наважитись, і коли ми наважились таки її поставити, ми дуже багато вклали сил, душі в неї. Ми домовлялися знімати в драмтеатрі на сцені, ми домовлялися з оператором, тобто це було дуже-дуже задіяно масштабно. І ми від цього дуже кайфуємо, ми сідаємо передивлятися цей відос, і ми там ледь не в сльозах, щасливі дуже сильно, тому що ця хореографія дуже сильно нас надихнула і потішила.
모든 빛이 침묵하는 바다에 yeah. 길 잃은 내 발목을 또 잡아 yeah.
Yeah. 어떤 소리도 들리지 않아. Yeah. Killing me now, killing me now. Do you hear me now?
Про найкрінжовіші моменти була ситуація, коли ми їздили до Львова з командою виступати. Ми вибрали не надто, скажімо так, кайфову для нас саме хореографію. От, але, ну, все одно ми вже їдемо, ми вже готові там виступати, все. І така почалося крінжа ще звідси з дому, з Тернополя, того що ми почали збирати костюми буквально зі всього, що було. Ми збирали клійонки, дощовики, ліпили, різали, це все парились, це літо, жара. Ми в цьому все знімаємось, потім їдемо до Львова, в цьому ж і виступаємо. Плюс, знову ж таки, збираємо якісь такі костюми, максимально всього, що от в когось що є, позичаємо, позичаємо. От я пам'ятаю, був момент, поки ми виступали, а в нас ще інтро було, тобто, відповідно, виступ трошечки збільшився по часу. І в мене була шапка, яка взагалі не була якось нормально приєднана до мого волосся, і вона постійно злітала, щось таке, і в мене всі партії були просто ось так станцьовані. <laughs> Бо я тримала цю шапку максимально, але ми досі переглядаємо відео з цього виступу, і ми дуже сміємося, що з костюмів, що з тих всіх ситуацій, що з фотографій. Одним з найвизначніших таких для мене саме моментів було це виступ саме моїх дівчат зі студії, тому що я от тоді дивлюся, вони виступають на сцені, і постановку, яку я поставила, вони виступають, я бачу, як в них очі горять, я там кричу на фоні, їх підтримую, а потім я дивлюсь виступ і така, блін, от я хочу, щоб вони продовжили разом всією командою працювати, я хочу, щоб вони далі розвивалися, і я розумію, що на мені відповідальність того, що вони працюють саме зі мною як з тренером, і я хочу от прокласти їм, скажімо так, допомогти оцей шлях прокласти, якийсь як команди, можливо, в майбутньому не лише кей-поп, так, з напрямком, можливо, загалом перформанс. І я так, я все, я готова, я хочу цього. В першу чергу мене надихає насправді музика. Я дуже люблю музику, я дуже люблю загалом те, як кей-поп надає можливість обрати різну музику, обрати різного артиста. Також, що мені дуже сильно допомагає, це те, що самі артисти також дуже відкриті до фанів. Тобто вони готові надихати що в танцях, що в музиці. І я слідкую за цим. І чесно, я надихаюся з тих артистів, тому що це такий дуже-дуже великий приклад того, що можна взагалі досягти. Так? Не кажу, що кожен з нас буде артистом, кожен з нас буде айдолом, але це просто саме можливість така надихнутися тим, що ти можеш. Кожен може, і ти можеш також танцювати, ти можеш бути відомим тож не лише в своїй країні, не лише в своєму місті, не лише на свою студію, як танцюрист і дуже класний танцюрист. І ще, що мене надихає, це мої учні також, які приходять і вони мені можуть принести щось в подарунок навіть перед заняттям, просто щоб мене потішити, порадувати. І в першу чергу мене надихає їхній результат, бо я розумію, що я в них вкладаюся, і вони, відповідно, таким мені чином віддячують, коли показують дуже-дуже гарний результат, який Не соромно показати людям.
마지막 순간 나의 심판이. You got me GUILTY. 모르게 너를 속여 전부를 뺏어 또 play the game 재미로 해 또 수백 가지 거짓말. Ooh, yeah. GUILTY. 내 말 위에 너는 나 누가 날 덜 할까. Loving you so crime. 눈치챈 순간 난 이미 다 사라져. I can walk like this, talk like this, play like this.
Собі б на початку я порадила в першу чергу ніколи не сумніватися в своїх силах і ніколи не боятися себе показувати, тому що я пам'ятаю свої перші кроки взагалі в танцювальній цій сфері каверденсу і так далі. Я була така зажата, все не можна, а хто знає, що скажуть люди, а що інші скажуть. І насправді я відлягла, коли я зрозуміла, що дуже багато моїх однодумців насправді готові підтримувати одне одного, готові в цьому плані допомагати, розвиватися. І це дуже круто, коли навіть якщо в тебе стається якийсь, скажімо так, неприємний момент на сцені, так, впав, там щось порвалося, забув, це все одно не відчувається, наче ти зробив щось погане, того що ти чуєш все одно підтримку, після цього до тебе прибігає, та все добре, ти молодець, ти дуже класно це зробив. Тобто акцентується лише на хорошому і акцентується на емоціях, а не на якомусь поганому досвіді. Одних з цікавих досвідів, які я отримала в каверденсі, це організація саме зйомки каверів. Тому що це дуже, скажімо так, теж велика робота знайти оператора, продумати, коли будемо знімати, як будемо знімати, що будемо знімати, де будемо знімати. Я пам'ятаю історію, як нам потрібно було для одного танцю дуже-дуже, скажімо так, такий цікавий фон у вигляді якогось, можливо, закинутого храму, щось такого плану. І я пам'ятаю, ми відкрили Google карти, шукали просто закинуті якісь церкові храми, взяли машину, ввечері неділі ми їдемо обшукувати, дивитися, шукати, як можна домовитись, з ким можна домовитись. От, ну, тобто це також про якусь відповідальність перед собою, перед командою в першу чергу. Також домовлялися за той самий драмтеатр, і зараз, коли я приходжу в драм на якусь виставу, я дивлюся на цю сцену і розумію, от ми тут теж танцювали, ми тут теж вкладалися, і зараз маємо цей дуже-дуже гарний результат.
Silly, silly, yeah, baby, here I come and get it. 예고편일 뿐이야, so just sit and down and watch it. 4, 5, 6 and 7, 8, the town and burn it. I'm your wish, 이제 시작이야. I'ma be a
Також успіх моїх дівчат на студії надихнув мене створити нову закриту групу, тобто саме перформанс-команду, в якій вони будуть мати можливість розвиватися більше, глибше. І тому ми відкрили ще одну відкриту групу, так, щоб ще більше і більше людей залучати. І пізніше в цих людей буде також можливість приєднатися до закритої групи і розвиватися більше, глибше як команда, а не лише як особистість, яка просто прийшла там танцювати. Отак. Це буде командний танець, насправді він дуже сильно відрізняється від сольного танцю, тому що в команді ти в першу чергу відчуваєш оцю підтримку і цей командний дух, тому що понад усе у вас є, ти ловиш в зеркалі, скажімо так, цей погляд свого тіммейта, мембера, і ти відчуваєш, що, блін, ти робиш дуже велику роботу і круту. І вони теж. І ви робите це разом, і ви робите це фактично для себе, тому що люди в каверденсі, вони не заробляють фінансово, вони заробляють тим, що вони отримують перегляди, отримують підтримку, отримують саме кайф від музики і від танцю. Хореографія, яку я сьогодні обрала, щоб показати її, це в першу чергу хореографія, яка мені дуже-дуже лягла по концепту. Я люблю такий концепт, це одна з моїх улюблених груп, їхні хореографії завжди цікаві, енергійні, такі, що ти не очікуєш, що зараз може бути. І тому ми дуже довго над нею працювали з моїми дівчатами, і зараз працюємо над нею з моєю командою теж. От, і я вирішила саме її показати, щоб поділитися, наскільки різними можуть бути хореографії в кей-поп.
Read between the lines like a Lucifer, devil in disguise, we know how this works.
Come take a seat in your fantasy. I'll set you free from your sanity.
Come get it now.
Happiness in my stare, ain't gonna take you there.
Read between the lines like a Lucifer, devil in disguise, we know how this works.
Come take a bite like it's what you need. I put you in closer till it's hard to beat.
Come get it now.
Happiness in your stare, not gonna take you there.
Read between lines like a Lucifer, devil in disguise, we know how this works.